У Сумах же вартість проїзду лишається колишньою. Втім, невідомо, чи надовго. Минулого тижня сумський виконком оприлюднив проекти по зміні вартості проїзду у транспорті. Імовірні тарифи одразу викликали шквал обурень у сумчан. У мерії ж пояснюють, цифри ще не остаточні. Коли ж та наскільки у Сумах подорожчає проїзд, далі у сюжеті.
Від п'яти до дев'яти гривень – саме такі розцінки на маршрутні таксі запропонували сумчанам перевізники. Виконком вже оприлюднив проекти рішень, але тариф ще ніхто не затвердив. Мер же поспішив запевнити, про таку вартість на проїзд перевізники можуть тільки мріяти, адже для тарифу немає економічних обґрунтувань.
Ми будемо це перевіряти, і рішення буде приймати виконавчий комітет. Але також після законної процедури оприлюднення і розгляду цього питання згідно регламенту.
Зміниться вартість проїзду і у тролейбусах.
По комунальному підприємству «Електроавтотранс», наскільки я знаю, там в проєкті рішення, значить, стоїть сума два шістдесят, це проїзд в тролейбусах.
Але ця вартість проїзного квитка ще не остаточна.
Найближчим часом, а це десь на початку лютого, ми будемо розглядати це на засіданні виконавчого комітету. Що стосується наших комунальних комунальних підприємств «Електроавтотранс», то, як ви знаєте, у нас було коригування тарифу у січні місяці. В наступному ми хочемо зробити так, щоб це був економічно обґрунтований тариф.
Тож вже за тиждень на засіданні сумського виконкому стане відомо, скільки ж доведеться сумчанам витрачати на проїзд. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко та Олександр Сокол. Новини С Т С.